Що він гарного говорить про вас? Привіт всім! Ви на каналі з Міллою Тенес. Вже по традиції проведемо загальний розклад на Таро. Все, що вам необхідно зробити, це вибрати одну карту із запропонованих. Щоб гарно все спрацювало, вам треба чітко усвідомити, про що ви хочете знати. Про все це більш детально дивіться далі в відео. До уваги глядачів. Дане гадання носить ігровий характер. І не завжди отримані результати можуть задовольнити. Хоча не завжди отримані результати можуть відповідати вашим баченням і бажанням. Але ви можете зв'язатися зі мною в WhatsApp і домовитися про особистий розклад. Чекаю на ваші повідомлення. Задай подумки питання, що він, або його ім'я, говорить хорошого про вас іншим людям. Зосередься. Вибери карту інтуїтивно, перед тобою 5 варіантів. Номер карти пиши у коментарях. Та дивися в відео, що тобі скажуть карти. Перший варіант. Вдумлива. Не поспішаєш, спочатку все зважиш, продумаєш. У будь-якій справі бачиш горизонти. Вмієш вибирати, вибір робиш зважений. А ще здатна запалювати інших людей, адже ти енергійний лідер. При цьому заповзятлива, незалежна і зовсім не боїшся змін. Другий варіант. Ти любиш сімейний затишок. Дбаєш про внутрішній баланс і позитивну атмосферу в будинку, у колі рідних та близьких. Для тебе сім'я важливіша за гроші. Для тебе важливо відчувати всередині гармонію і щоб вона поширювалася на всіх. І ти дієш завжди на користь сім'ї. І це позначається на тому, що ти користуєшся повагою та любов'ю оточуючих. А ще ти великодушна, чесна, порядна та доброзичлива. Третій варіант. Ти новатор та лідер, що готовий йти у новий досвід. І за потреби можеш виявити величезну силу волі. Ти маєш активну життєву позицію, адже є бажання активно діяти. Через те, що ти рішуча, цілеспрямована, впевнена у собі, ти швидко реалізуєш свої бажання. У тебе жодних проблем із настроєм, ти по життю оптимістична людина. А також тобі легко знаходити спільну мову з різними людьми. Коротше, вічний позитивний енерджайзер, котрий любить і вміє спілкуватися з різними людьми.
Четвертий варіант. Удачлива людина, з якою везіння ходить пліч-опліч. Іноді складається враження, що ти щасливчик, якому допомагають вищі сили. На додаток, ти маєш розвинену інтуїцію і вмієш притягувати бажане. А ще в тебе є чудове вміння, ти вмієш насолоджуватись усім, що дає тобі життя. У будь-якій події, випадку ти бачиш можливості, що випали, або можливості і користь, що можна отримати в кожному конкретному випадку. І хоча ти не лідер, але це не заважає тобі бути товариською, оптимістичною і життєрадісною, комунікабельною людиною. П'ятий варіант. Насамперед хочу сказати про ваше креативне та новаторське мислення. А також про креативне бачення з будь-якого питання та будь-якої причини. Винахідливість та новаторство – це як ваше продовження, це як можливість дихати. Ви вмієте подивитися з іншого боку, під незвичайним кутом. Ви готові допомагати всім, але спочатку зробите все для себе, а потім уже й іншим. Адже ви сама доброта, здатні до співчуття, займаєтесь благодійністю. Але незважаючи на всю свою м'якість і доброту, вміє говорити «ні». Підписуйтесь на мою сторінку чи канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. І не тільки про Таро. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Всі питання вирішуємо в моєму WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. Мій WhatsApp. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.